Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео.
Всім привіт! Буквально на днях розбирав ситуацію одного з наших підписників на каналі Банківського клубу. І в нього ситуація наступна. Він є клієнтом Ощадбанка, і в нього зловмисники зайшли в його Ощад двадцять чотири і з кредитної картки вивели п'ятдесят тисяч гривень двома платежами по двадцять п'ять тисяч гривень. І, якщо чесно, проаналізувавши його покроковість, його операції, в мене є претензії до Ощадбанку. І зараз розповім чому. І так, як зловмисники отримали доступ до його Ощад двадцять чотири? Клієнт хотів згенерувати електронно-цифровий підпис. І електронно-цифровий підпис в Ощадбанку можна згенерувати лише через чат-боти Телеграма, Вайбера або ж на сайті через чат. Клієнт Ощадбанку знайшов в Телеграмі чат-бот Ощадбанка, але він виявився чат-ботом зловмисників. І він дуже схожий на офіційний чат-бот Ощадбанка. І клієнт надав таку інформацію. Телефон, останні чотири цифри своєї активної картки, пін-код до цієї картки. Цих даних було достатньо для того, щоб зловмисники змінили пароль, логін залишається телефоном, пароль до входу в Ощад двадцять чотири на сім. Звісно ж, при зміні паролю була відправлена смс-ка з чотирма цифрами, яку клієнт також надав в чаті. Так, я згоден з тим, що клієнт надав інформацію, свою інформацію третім особам. І зловмисники зайшли в Ощад двадцять чотири на сім, змінивши пароль. Тут претензій до Ощадбанку немає. Окей, все добре. Претензії наступні. В тому, що зловмисники відразу розпочали робити операцію переказу з кредитної картки грошей, дві операції по двадцять п'ять тисяч гривень. І от в мене претензія до Ощадбанку. Як ви могли відпустити, наприклад, перший платіж на таку велику суму, якщо це нестандартна операція для цього клієнта? Зараз вам більш детально розповім. Чому нестандартна? По-перше, був перший вход з нового пристрою. По-друге, був зміна перший вхід після зміни пароля. По-третє, вхід з іншого ай пі. Четверте, велика сума двадцять п'ять тисяч гривень теж варта уваги і варта верифікації цієї операції. Що таке верифікація? Це значить додатково перевірити, чи варто відпускати ці гроші, чи ні. Як, наприклад, Приватбанк проводить верифікацію, коли я заходжу з іншого пристрою на роботі, наприклад, Приват двадцять чотири, то я роблю операцію, то мені Приватбанк дзвонить роботом і питає: ви робите операцію на двадцять п'ять тисяч гривень, ви підтверджуєте, натисніть один, ні, значить два. Або присилає смс-ку, за допомогою якої я підтверджую цю операцію. В смс-ці пише: для того, щоб підтвердити операцію на двадцять п'ять тисяч гривень, введіть чотири цифри операції і підтвердіть. Якби Ощадбанк зробив таку верифікацію клієнта, то він би побачив, що з його карти знімають, виводять гроші і не підтвердив би цю операцію.
Добре, першу операцію Ощадбанк відпустив. Так друга операція на таку ж саму суму, і ви теж відпускаєте. Це вже п'ята, п'ята ступінь верифікації, і ваші системи повинні були зафіксувати це як підозрілі операції. Але ваші інформаційні е, системи е, ці транзакції чомусь не, не, не бачать як підозрілі і які потребують додаткової верифікації. Це все, що я хотів сказати. І Ощадбанк дійсно дуже відсталий банк. Я, якщо ви являєтесь клієнтом Ощадбанка, то лишній раз подумайте, чи варто вам далі залишати гроші і обслуговуватись цьому банку. Вибір, звісно, ваш. Я свій вибір вже давно зробив, закрив свої, свої всі картки і пішов з цього банку, тому що з цієї ситуації видно, що банк не клієнтоорієнтований, він не буде захищати вашу позицію, захищати ваші гроші, а буде тільки здирати комісію, втюхувати вам продукти, які вам не потрібні, наприклад, страховки. А за внутрішні процеси, які в Ощадбанку є, я зовсім, зовсім мовчу. Я працював в Ощадбанку, я знаю, як там все працює. І за цю ситуацію, яка була з клієнтом, Ощадбанк просто написав на запит клієнта, просто написав, що ви надали інформацію третім особам. Окей, надали цю інформацію, але ж треба проводити верифікацію, і всі свої процеси, логічні оці процеси повинні були у вас бути, бути вибудовані ідеально. Але ж ви не хочете цього робити, і в результаті ваші клієнти втрачають гроші. Всі, хто дивляться це відео, прошу вас поставити лайк під цим відео, написати в коментарях своє, свою думку щодо цієї ситуації та поширити це відео, щоб якомога більше людей побачило цю інформацію. Всього найкращого.